Казка про квока Білифа, що вірив і сіяв. Далеко-далеко, на острові, де вітер співав пісні в листі евкаліптів, жив квока на ім'я Білиф. У нього була мрія – виростити власний город. Квока знав, якщо вірити й діяти, зросте навіть те, що здається неможливим. Як тільки він посіяв, почалася страшна посуха. Дощів не було місяцями, джерела пересохли, трава вигоріла, і навіть найбільш вперті горіхи не проростали. «Сенсу немає, Білифе», – сміялися деякі звірі. «Посуха триватиме два роки. Що ти, проти неба воюєш? Ти посіяв у пилюку». Але квока завжди усміхався і йшов щось робити, якось виправляти ситуацію, бо така була його природа. Він приносив воду в листі з далеких гір. Виготовив маленькі тіні з пальмового листя, щоб хоч трохи вберегти ніжні паростки. Навчився збирати ранкову росу в мушлях, почав експериментувати, спостерігав, записував. Я вірю, що дощ прийде, але поки його немає, я не чекатиму, склавши лапки. Віра без дії – це не моє, а мені треба город, – говорив він. Минуло багато днів. Дощ не падав. Але одного ранку Білих помітив. Один паросток проріс. Маленький, хиткий, але живий. Згодом другий, третій. Ці рослини були іншими, їхні листки не в'янули, вони збирали вологу з повітря, тягнулися до світанку. А коли через кілька тижнів справді пішов дощ, звірі побачили, там, де всі здалися, крім квока, виріс справжній сад. Він не просто чекав дива. Білих вірив і працював. І диво просто не змогло його оминути.
Значинка. Головне – вірити і діяти. Якщо ти не робиш, значить ми достатньо віриш. І тоді диво не прийде. Але якщо віра жива в руках, вона проростає навіть у пилюці.